Поєдинок із Кудрівкою вже зовсім скоро, та в нас є коротке, проте дуже важливе запитання саме до вас. Що, на вашу думку, можна покращити на стадіоні для вболівальників?
Можливо, можна було б зробити якесь накриття над іншою трибуною. Хотілося більше якоїсь взаємодії з аудиторією, з вболівальниками, можливо, якісь конкурси проводити, футболки, там якісь подарунки, аксесуари. Було б дуже добре.
Ну, прапор якийсь Верес, щоб махали.
Потрібно було би додати якісь апарати, щоб там була водичка або якісь там напої, може, якісь снеки.
Бару, там де пиво.
Я думаю, що треба, щоб було побільше клубного мерчу, щоб про наш Верес всі почули.
Мабуть, прапор для вболівання, щоб було більше мотивації. Мені здається, це ідеальне доповнення стадіону.
Плануєте бути на матчі Верес Кудрівка?
Так, звісно.
Так, звісно, я бачив, що наш рівненський гурт DREVO буде присутній після матчу. І, звісно, я хотів би відвідати.
Ви що, залюбки?
Квитки вже є в продажі, тож побачимося на цих трибунах.